Російська техніка палає не тільки вдень, але й вночі. Нічні воїни Ахіллесу продовжують нищити окупантів та їхню логістику. Розпочинаємо з буханки. Перша, друга, третя, не зважаючи на те, чи йде вона по дорозі, чи стоїть в укритті, її дуже і дуже швидко знищують, але не єдиним легким транспортом. Також не забуваємо і про броньовану техніку, про артилерію, таку як МСТА-С, не часто її побачиш, але вона знищується дуже і дуже швидко. Те саме можна сказати про танк. Знову ми повертаємося на Урал. Яка кількість знищених Уралів вже? Перший, другий, третій, четвертий. Дуже важко порахувати, тому що кількість цих спалених бляшанок має вже дуже і дуже велике число. Бачимо, будь то в їдучому положенні, будь то в стоячому положенні, все одно це ніяким чином окупантам не допомагає. Ну і наші хлопці продовжують систематично виконувати свою роботу зі знищення логістичних шляхів та російських бляшанок в укриттях заради спільної мети. 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» продовжує боронити землі Харківщини від навал російських окупантів.